Виклики в енергетичній галузі, пов'язані влітку зі спекою, а взимку з морозами, для українців можуть продовжитись і надалі, вважає київський експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук та наводить конкретні факти з поясненнями. Основні причини – це поточний ремонт пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів ТЕЦ, до чого додається і значне підвищення температури, тобто навантаження на мережі ще більше зростає.
Головна причина – це те, що немає, скажімо так, в робочому режимі не працюють теплові електростанції ТЕЦ, теплові електроцентралі, да, які були, ну, в основному ТЕС, які були, постраждали під час обстрілів, їх ремонтують, зараз їх поступово вводять, виводять з ремонту. Деякі об'єкти там невеликі, там десь буквально там протягом серпня місяця, там до вересня, десь п'ятсот мегаватт в цілому там виведуть з ремонтів.
На перебої у постачанні електрики цього літа вплинули і профілактичні заходи на атомних електростанціях. Тоді були застосовані тривалі багатогодинні відключення.
Це тоді було пов'язано з тим, що ремонтували блоки АЕС, тобто фактично чотири блоки знаходились в ремонті, були відключені від енергосистеми. Зараз же ж, в принципі, АЕС працюють вісім блоків, тобто з однієї сторони цього і достатньо, але з іншої сторони, як ми бачимо, що цього і недостатньо, коли є необхідність от виробити буквально там невеликий обсяг електроенергії.
За словами Юрія Корольчука, якщо в липні дефіцит був майже чотири тисячі мегаватт, тому такі відключення були тривалі, то зараз дефіцит біля півтори тисячі мегаватт. Це вже невеликий обсяг, але й він створює необхідність відключати споживачів, хоча й ненадовго і не кожного дня. Щодо прийдешньої зими, то прогнози не дуже приємні, говорить експерт.
Те, що в нас дефіцит буде зимою десь приблизно такий самий, от як в липні місяці, десь чотири-п'ять тисяч мегаватт. Тобто нам не буде вистачати цієї потужності. І по суті, по суті, я думаю, що складніше буде навіть, ніж літом, тому що зимою все-таки буде пік споживання електроенергії більший. Все буде впиратися в стабільність роботи АЕС-блоків, ТЕС, які відремонтують, ГЕС також, які були відремонтовані, там порядка тисячу мегаватт ремонтували, зараз поступово їх вводять також в роботу. Тому, відповідно, відключення можуть бути і більшими, і тривалішими. Да, це не означає, що вони будуть, знаєте, от кожен день.
На тривалість та частоту відключень взимку буде впливати і температурний фон. Чим він буде нижчий, тим більша буде вірогідність знеструмлення мережі, говорить експерт.